Готовий. Ага. Плюс відбій.
Учора, вісімнадцятого січня, до поліції надійшло повідомлення працівника однієї із залізничних станцій регіону про те, що під час обходу території поблизу колій ним було виявлено підозрілий предмет. На місце події негайно вирушили працівники вибухотехнічної служби поліції області. Щоб дістатися до об'єкту, потрібно було йти пішки по коліях орієнтовно три кілометри. Під час огляду фахівці виявили дві протитанкові міни П Т М три. Оскільки вказаний різновид мін має магнітний датчик цілі, який реагує на зміну магнітного поля, було прийнято рішення знешкоджувати міни на місці. Найімовірніше, боєприпаси були скинуті ворожими безпілотниками під час останніх повітряних тривог на Рівненщині. Слідчі О С Б У регіону проводять досудове розслідування. Поліцейські закликають громадян бути уважними та обережними. У разі виявлення підозрілих предметів не торкайтеся знахідки, відійдіть на безпечну відстань та негайно повідомте про небезпеку за номером сто дванадцять.